Матюкатися можна. Сама гірша фраза – це тобі треба психолога. Мій чоловік був прекрасний, поки до вас не почав ходити. Він і слухався, і посуду мив, і дітей бавив, і прав. А що ви з ним зробили? Плід сплошний. І на ньому писало: Боже, що ти так мене покарав? Чоловік винен, бо він не романтичний, діти сволочі, свекруха, ну понятно. Всі мужики козли – це моя любима фраза. До психолога приходять одні дурні. Що там робиш? Що там сидиш, звездиш? О, ти психолог, от скажи. І фігня це все повна. Анекдот.
Петро Воробець, практикуючий психолог. Його підхід базується на позитивній психотерапії, спрямованій на підтримку дорослих, підлітків і сімей, бо все краще тільки починається.
Серед моїх клієнтів в більшості жінки. Парний, де жінка з чоловіком приходить, чи чоловік з жінкою, там є своя методика роботи. І дуже рідко, але буває таке, що чоловік приводить жінку, ну, спочатку телефонує, домовляється, а потім він її таки приводить. Якщо після того, як відбулася, скажімо, сесія чи декілька їх, звертається чоловік, що ти там нарадив, чи жінка, що ти там нарадила, це навіть є такий мем, що мій чоловік був прекрасний, поки до вас не почав ходити. Він і слухався, і посуду мив, і дітей бавив, і прав. А що ви з ним зробили? Це плутається трошки з тим, що психолог радить. Психолог не радить. Психолог дає можливість самому знайти інші варіанти, чи то виходу з ситуації, чи то переосмислення того, що відбувається. Якщо психолог радить, шукайте психолога. То вперше, саме з чим стикаєшся, якщо людина приходить вперше, вона завжди каже, я не знаю, з чого мені починати. Тому, коли людина попадає вперше, я запитую, ви вперше психолог вперше? Тоді я їй це полегшую, кажу, ви, звичайно, не знаєте, з чого починати, а починайте з чого ви хочете. І тоді ми вже виходимо на ту платформу, яка її турбує. А от що мені робити, є таке. І дуже часто, коли це стосується розлучень чи там розходжень пар, то мені лишатися чи мені йти. Я розумію це питання, але на це питання психолог не дає відповідей. Це не його компетенція. Ми можемо розглянути то, що людина не бачить за кадром, скажімо так, показати перспективи, сказати, скажімо, статистику таких чи інших речей, які як спрацьовують в часі. І часом, той, скажімо, як в туфлі маленький камінець попадає, чуть-чуть пальчик тисне. Але пройдеш 7 кілометрів, Ти туфлі би викинула цей. Мене це не подразнює, мене це не підкидає. Просто стараюся передбачати таке, а вперше, ага, так. Потім, знаєш, там буде, що мені робити. Ти мусиш бути залізобетонним. А я не маю права це сказати як поштовх до дії. Я можу розказати варіант, залишишся, покращиш, зменшиться, збільшиться і так далі, і так далі. Я можу дати рекомендації щодо корекції поведінки, розглянувши вже з клієнтом один, другий, третій варіант, він тоді легше дивиться на це все, особливо коли це розписати. Бо коли це все в голові, воно ніде. І воно все каша, і в клієнта воно все перемелене. І їй просто болить. А от коли ти розкладаєш на деталі, тоді є картинка, тоді вона бачить цю картинку збоку. Люди, які не знають цього принципу, вони його не використовують. Є багато людей, які вже знають і кажуть, ох, як класно! І фігня це все повна. Почнеш використовувати, от тоді ти подивишся, вау! Пам'ятаєш зошити 3D-обкладинка? 3D-картинка ззаду. Були люди, які казали, що ти мені ліпиш, що там, ніфіга там нема. А той, що бачив, казав, та як нема, та от. Це були такі дві категорії. Оце можна поділити на дві категорії клієнтів. Ті, що використовують то, що ти кажеш, то, що ти рекомендуєш, і ті, що знають, що це треба використовувати. Ті, що використовують, мають результат. Ті, що знають, вони такі мудрі, мудрі, хороші. І розказують всім далі. Але в них нічого не міняється. Дуже хочу донести глядачу, якщо ти психолог, чи ти читаєш книжки по психології, чи ти вчишся на психології, най тебе Бог борони працювати зі своїми родичами. Працювати, вчити. Ти не психолог для родини, ти не психолог. Навіть для свого близького, близького, близького знайомого, якого я знаю багато років, я, якщо і є психологом, то дуже обережно. Дуже обережно. Чому я з ним можу працювати? Бо він хоче зі мною працювати. Але забудьте бути психологами, бо ви все бачите. Бо ви бачите, що кому треба допомогти, що це. Ні, це буде не тільки нав'язливий сервіс, це буде шкода людям. Сама гірша фраза – це тобі треба психолога. Це, бля. Вона працює з точністю до навпаки. Чи ви кажете, чужого ви ображаєте, близького ви принижуєте. А по-третє, а хто ви, щоб ви мали сказати, тобі треба психолога? Це діагноз даєте? Інтересно. Я не завжди знаю, кому треба психолог. Я знаю, що мені треба постійно.
<laughs> Так, тому що психологу потрібен психолог. Найтяжчий клієнт – це той, який приходить зі звинуваченням всього навколо. Там йде звинувачення, скажімо, від «Боже, що ти так мене покарав», до того, що таракани під ліжком. Всі винні, всі винні. Це люди, які не бачать можливості брати на себе відповідальність за своє життя. Не просто не беруть, а не бачать. І от їм це бачення по чуть-чуть треба розкривати, що вони можуть брати на себе відповідальність. Тут вже залежить, наскільки глибоко людина утвердилася в тому, що всі погані, а я хальосик. В будь-якому випадку це просто буде більше часу потрібно для того, щоб людина вийшла на себе. Для того, хто звинувачує всіх навколо, знову ж таки, це питання, чи це людина жертва, чи це жертва-аб'юзер. Бо ми якось так звикли, що аб'юзер – це аб'юзер, а жертва – це жертва. А от людина з внутрішньою позицією жертви, вона такий аб'юзер для всіх. Не і всі винні. Чоловік винен, бо він не романтичний, діти сволочі, свекруха, ну понятно, і в неї всі винні. А і вона стає, і вона каже, а чого ти прийшов, квіти мені не купив? Він каже, що нині за день? А що просто так не міг? І він же тоді приносить просто так. А вона каже, що приніс просто так, бо я сказала, а сам не догадав. От це жертви аб'юзи. Це небезпечно. Но, тим не менше, суть в чому? Людина, яка приходить до психолога, якщо вона приходить жалітися, вона більше не приходить до мене. Якщо вона приходить в пошуку вирішення питань, да, ми можемо працювати. Коли парна консультація, дуже часто є парна консультація, чоловік і дружина. Я категорично не рекомендую їм приходити обидвом зразу. Тому що 75% часу вона каже, який він козьол, а він каже, як йому не повезло. Так. І що вони шукають? Вони шукають у психологу підтримки своєї правоти. От так воно не оголошено. Але це невірно. Якщо психолог працює з парою, він працює з стосунками, а не з кимось. Якщо психолог працює з індивідуальністю, з людиною, з особистістю, то він працює на її ментальне здоров'я. Тому коли пара має питання якесь, я категорично рекомендую підійти спочатку одному, дати свою картину, бачення, підійти другому, показати своє бачення, а там вже ти дивишся, чи можна зелене помножити на 17, чи приліпиться Повітря до пластиліну. Всі мужики козли – це моя любима фраза жінкам. <laughs> Це, скажімо так, коли я кажу жіночому оточенню всі мужики козли, всіх це викликає посмішку, особливо коли це від мужчини звучить. Тому що це не про мужчин козлів і взагалі не про козлів, це про їхнє фонове ставлення до протилежної статі. І чому воно так цікаво, всі мужики козли? Тому що якщо мужики козли, значить мій козел, значить він у всьому винен. Чого бо козел? А чого винен, бо козел? А чого козел, бо винен? Замкнуте коло. Знову ж таки, оточення. Якщо жінка буде в оточенні дівчат, в яких гіпотетично чоловіки козли, питання часу, коли вона почне підозрювати свого нормального, ідеального мужчину в тому, що він теж козел, але він криється. Да? Серйозно? А ти такий, такий лагідний, ага, блін. Він ліг спати, вона в телефон, ті-ті-ті-ті, а що то, а хто такий Вася? Двіжок. До психолога приходять одні дурні. Оце така ще дальша фраза. Після неї йде фраза «А та що психолог може допомогти?» Так от я розвію цей міф. До психолога приходять тільки мудрі. Тільки мудрі люди. Бо не хочу ображати інших, а інші знають все. Вони на всьому розуміються, все знають. Вони знають, що Зеленський, що Трамп, що Христина, що... Вони все вміють пояснити, крім єдиного, чого вони живуть та як живуть. Мудрі люди, в них завжди є розуміння, що є їхня зона мислення, де вони розвиваються, і за тою зоною мислення є ще дуже багато проінформованості, якої вони не мають, і це питання розвитку. І вони приходять, вони запитують. Не можна сказати, що приходять люди виключно з проблемами. Ні, є вони, є проблема, вирішуємо. Але є 10% зі 100 іншої категорії. Це ті, хто приходить для того, щоб не було проблем перед прийняттям рішення, перед якимось кроком, перед якоюсь дією. І це нормально, це класно. Загалом це профілактика. Можна йти до стоматолога, коли зуб болить, а можна йти тоді, коли не болить, для того, щоб ніколи не болів. Як на вашу думку, кого більше? Тих, що болить зуб, чи тих, що не болить? Тих, що болить. Знають всі, а роблять ні. Я вчився на психологію в 90-х роках, 90-95. Я вчився при тих, скажімо, своїх однолітках, які зараз є в дорослому віці. Вони що тоді, що зараз, вони не приймають, що психологія має сенс. Прекрасний тост.
Їм пояснювати щось немає змісту, тому, скажімо, вони не погані, вони не розуміють. Ви пробували колись дальтоніку розказувати про веселку? Дивися, як тут червоне, тут зелене, каже, де? Все норм. Це сприйняття, рівень сприйняття людини рівно такий. Тому, коли людина це каже, тут же можна задати питання, ти цим хочеш образити мене чи тих, що приходять? Яка твоя ціль? Воно нічого не допомагає. Тобі допомагає, не допомагає. А ти пробував? Ні. <laughs> Оцінюється психолог тільки психологом або клієнтом, який в нього був, і він отримав результат. Той, хто не психолог, і той, що не був клієнтом, ніколи не може дати оцінку психологу. Константа. Хто може знецінити роботу психолога? Той, що не розуміє її, не знає, не вивчав і ніколи не торкався з цією допомогою. І це нормально. Це в кожного є свій особистісний рівень розвитку. Це не добре, погано, просто в кожного є свій. І люди, які не можуть зрозуміти, що ти робиш, вони не можуть дати цьому оцінки, але вони не хочуть ніколи погодитися, що вони цього не розуміють, і вони виставляються, знаєш як? Вони виставляються, я цього не розумію. Вони не кажуть, я цього не розумію. Вони вихваляються цим, вони знецінюють таким чином, що якщо вони щось не розуміють, то його нема. А хто розуміє земне тяжіння? Ніхто. Значить, нема. Так? Ну, не знаю. Так само психологія, як допомога, психологічна допомога. Весь світ знає, що земля кругла, а в нас плоска. Ну, добре. Ну, якщо в нього плоска, то хай буде. Чи варто з такими людьми сперечатися? Звісно, не варто. З ними треба погоджуватися. І я дуже часто чую від своїх однолітків, і що саме цікаве, дуже часто чую це від молодих людей, що там мені більше дивно. Від однолітків чую, що там робиш, що там сидиш, звездиш, і гроші береш. Я кажу, так, уявляєш? Кажу. Він, я би до тебе ніколи не, я взагалі би ніколи до психолога не пішов. Кажу, бачиш, який ти молодець. Бачиш, кажу. Тебе звати Христина. Мене звати Петро. Чи Оксана? Бачиш, коли я знаю, що ти Христина, я тебе називаю Оксаною, ти посміхаєшся. Тому що ти 100% впевнена в тому, що ти Христина. І коли мені кажуть, що психолог не допомагає, я посміхаюся, кажу так. Дуже часто я це жартую, що добре, що я не гінеколог. Нормально. Але коли мені люди, о, ти психолог, от скажи, Це, скажімо, на кожному кроці. І я на рахунок цього маю дуже класний анекдот. Можна до вас звернутися? Каже, ви хочете консультацію чи хочете пораду? Каже, в чому різниця? Консультація платна, а порада безкоштовна. Каже, дайте мені пораду. Запишіться на консультацію. Все. Чому це важливо? Є така істина. Все, за що людина не заплатила, не буде для неї мати цінності. І ми кожен маємо підтвердження цього, де ми хочемо комусь допомогти тоді, коли нас просять, чи коли, особливо коли нас не просять. Це ніколи не буде оцінено, тому що коли попросили, ти допоміг, тоді, як мінімум, запам'ятається. А коли ти дивишся, ой, я там візьму, там помащу сусідові стелю, бо в нього, ну, прийшла, помастила, він подивився. Ну, і що? Коли людина звертається просто так на вулиці, це питання скоріше не є важливим для нього, для неї, а це індикатор, який ти психолог. І от якщо ти, скажімо, початківець психолог, ти хочеш зразу відповідати. Ти, ой, мене помітили. Ні-ні-ні. От всім молодим скажу, не купляйтеся на це. Ви або психолог і берете за це гонорар, або не займайтеся благодійністю в цьому плані. Цим можна нашкодити і собі, і комусь.